А, Всім привіт, мене звати Наталі, і сьогодні я записую відео, як вивчити англійську і не здуріти. Тому що на мене, на мене знайшло натхнення записати це відео, значить, воно комусь потрібно. Бо я вже записувала його один раз, потім я доколупалась до того, що воно не ідеальне, я його не виставила, тому це я відео виставлю в будь-якому разі. І я просто хочу поділитися своїм досвідом і тим, як я вивчила англійську. От, тому слухайте, якщо вам цікаво. Е, Моя перша порада – це те, що англійська не повинна бути важка. Вивчення англійської не повинно бути важким і ви і нудним, і ви не маєте сидіти, зубрити правила, нічого не розуміти і хотіть плакати. Тому що згадайте, як ви вивчали свою рідну мову українську, батьки не починали вам розповідати, що таке складносурядне чи складнопідрядне речення. Ні. А, вони просто говорили вам якісь слова, показували вам якісь предмети, і ви такі: о, да, це мама, це тато, це ложка. І що я хочу сказати ще, вивчення англійської повинно бути точно таким самим, як вашої рідної мови. Ви маєте погрузитись в англомовне середовище і вчити слова асоціативно. Що я маю на увазі? Почніть дивитись якийсь серіал англійською мовою. Чому саме серіал, а не фільм? Тому що вам потрібно щось довгострокове, плюс-мінус одним і тим самим рівнем англійської, щоб ви розуміли слова. І ви маєте прям е, жити разом з героями там. Ви маєте дивитись багато серій в день, або хоча б одну-дві в день точно серії дивитись. І е, сприймати англійську на слух, на те, що вони вам показують. От. Так от, сприймати англійську на слух. А, і перший серіал, який я порекомендую вам подивитись, щоб вивчити англійську, це серіал «Друзі». А, тому що, як, в принципі, я почала її вчити? Я хотіла подивитися цей серіал, і мені дуже не подобався його переклад, його озвучка не українською, не російською мовою. І я вирішила, що я буду дивитися на англійській з субтитрами. І я ні разу не жалкую, тому що з цього серіалу почалось а, моє вивчення, в принципі, англійської мови. От. І е, чому саме цей серіал? Тому що там дуже проста лексика, там дуже прості слова. І якщо ви почнете дивитися Шерлока, наприклад, англійською в оригіналі, і вчити, і вчити а, слова з цим серіалом, то а, у вас нічого не вийде, тому що там британський акцент дуже сильний, який дуже важко розуміти, коли ви взагалі не розумієте мову. І там дуже складні терміни. Тобто вам треба простий серіал по рівню, де є прості фрази. Перше. А, друге, вчити слова. Найголовніше – це словниковий запас і розуміння самої мови. Вже потім потрібно вчити граматику. Тобто ви берете слова, які слова треба вчити, ви пишете тисяча найголовніших слів в англійській мові, які має знати кожен. Або там дві тисячі слів. І ви просто берете, виписуєте їх і вчите. Або є додаток, який називається LangGeek. Я залишу тут е- картинку.
Ви можете його скачати, і там є прям слова по рівнях і по темах. І ви можете ці слова, які є там, і дивитися фільми, серіали англійською мовою. А, потім, що дуже важливо, це говорити з собою. А, намагайтесь говорити, намагайтесь описувати свої буденні дії, якісь те, що ви робите. Тобто просто, от як ви йдете, розповідаєте: "Yeah, today I'm going to work, I'm wearing jeans and nice sweater." І ви просто говорите з собою вголос, щоб практикувати своє произношення, щоб ви могли говорити, не тільки слухати, читати, а й говорити. Щодо того, ще як допомагає саме слухання англійської і вивчення нових слів. Я зараз дивлюсь новий серіал, Quantum Leap називається. І в цьому серіалі от була така фраза: вони йдуть на машині, і там герой е, перенісся в минуле, де нема на дорозі ще дорожньої розмітки. І він їде в машині і каже своїй дружині, типу: "God, it's so hard to ride without a striping." І я знаю все, окрім слова striping. І я така: "Так, стоп, що таке слово, що таке striping?" І в нього дружина його питає: "Honey, what's a striping?" І він їй каже: "Well, I just think it would be easier to ride if there would be white lines on the road." І, типу, і ми розуміємо, що striping – це дорожня розмітка. От, і так, в принципі, з усіма словами, які ви вчите. І ви там вам так простіше, в принципі, розуміти, тому що іноді, коли я роблю якийсь тест чи пишу контрольну в універі, і я ставлю правильну відповідь, і мене питають, типу, чому саме ця відповідь, там якийсь час, я кажу, я не знаю, я просто знаю, що це правильна відповідь. Тому що ви, ви відчуваєте, знаєте мову. А, друге, чи третє, чи яке там вже, це пісні. А, якщо ви вже слухаєте пісні англійською, sorry, щас, одну секунду, рука встала. Якщо ви вже слухаєте пісні англійською і вам подобаються прям якісь виконавці, ви відкриваєте текст до цієї пісні. Ви слухаєте, ви дивитесь слова, які ви не знаєте, ви їх виписуєте, ви їх перекладаєте, ви їх вчите. Це перше, для розширення словникового запасу. Друге, що ви робите, це ви шукаєте караоке цієї пісні і ви її співаєте. Щоб покращувати те, як ви говорите англійською мовою. От. Що ще? Коли вже у вас є плюс-мінус словниковий запас, ви знаєте плюс-мінус по наїтію, як говорити слова, фрази, речення, ви починаєте вчити граматику. Як зрозуміти, яку граматику треба вчити? Ви пишете рівень англійської А один, чек-ліст граматики, або що треба, яку граматику треба знати для рівня А один. А один – це перший рівень. І ви йдете по порядку. На Пінтересті дуже багато таких чек-листів. Я вам залишу посилання і, напевно, додам картинку, типу, на відео. Теж покажу.
Як вчить граматику, де її вчить? Да, де завгодно. Просто зараз є купа відео в Ютубі, відкриваєте, така тема там Present Simple, і ви просто дивитесь відео. Їх купа, їх купа українською, їх купа англійською. Тому що дуже багато є ютуб каналів, там, де англійці самі вчать вас англійською, це все безкоштовно, є купа відео, є там купа вправ. Ви просто це все шукаєте. Головне ваше бажання і е, розуміння того, що е, вчити англійську не повинно бути чимось складним. От. Е, що ще? Дуже один важливий хороший інструмент — це TikTok. TikTok. Е, у мене зараз майже всі відео стрічці англійською мовою. І там ви дуже е, зможете вивчити такі звичайні слова, тобто якусь розмовну англійську, фрази, сленг, ті слова, які зараз популярні, тобто це прям е, дуже добре для простих розмовних тем для повсякденного життя. І в TikTok також дуже є багато вправ і е, акаунтів, де люди вчать вас англійською. Тому welcome, користуйтеся. Що ще з порад? А, обов'язково, коли дивитесь серіали, фільми, мультики, дивимось спочатку з українськими субтитрами, тому що вам треба знати переклад слів. Ви їх чуєте на слух і ви знаєте переклад нашою мовою. Якщо ви будете дивитися з англійськими субтитрами, це не дуже сильно вам допоможе. Вот. Ну, в принципі, напевно, всі такі поради. Е, дивимось серіали, вчимо слова, побільше говоримо з собою, тому що коли ви говорите, ви такі: опа, оце слово я не знаю, ви його зразу загуглили і одразу ж е, вивчили. Використовуємо всі можливі ресурси, всі свої хобі, переводимо на англійську мову, дивимось про те, що вам подобається англійською мовою, і все буде супер good slay. Муа.